Британські винищувачі, які базуються в Польщі, перехопили два російські розвідувальні літаки над Балтійським морем. Про це повідомляє командування Об'єднаних повітряних сил НАТО у соціальній мережі Ікс.
Два російські повітряні судна були перехоплені під час одного вильоту винищувачами Eurofighter Typhoon, що служать у британських королівських повітряних силах і розгорнуті в рамках місії НАТО Air Policing в Польщі.
Літаки вилетіли з бази в Мальборку, щоб перехопити та супроводити російські літаки, які злетіли з Калінінградської області. Про перехоплення російських літаків також повідомило Міністерство оборони Британії. Повідомляється, що винищувачі вилетіли в четвер з бази, і їхньою метою було відстеження неідентифікованих об'єктів, що вилетіли з повітряного простору Калінінграда і не подавали жодних сигналів. Першим перехопленим літаком був ан тридцять, позначений НАТО як «Кланк», тобто проєктований радянськими інженерами картографічний літак, оснащений сучасним фотообладнанням. Відразу після його перехоплення та сама пара винищувачів була перенаправлена для перехоплення другого літака, яким був Іл двадцять М з кодовою назвою СОД-А. Це літак спостереження та розвідки радянських часів, призначений для розвідки, зв'язку та радіоелектронної розвідки. Російські літаки порушують повітряний простір країн НАТО. Я ж нагадаю, що це не перший випадок. У травні російський Су двадцять чотири виконував небезпечні маневри неподалік польського кордону. За наказом командування НАТО його перехопили винищувачі. Того ж місяця винищувач Су тридцять п'ять повітряних сил Росії порушив повітряний простір Естонії в районі півострова Юмінда. НАТО підняло винищувачі, і тим самим, як ми бачимо, Путін, російський терорист, хоче випробувати країни НАТО. І він розуміє, що стаття п'ять не працює. Німеччина б'є на сполох через загрозу з боку Росії. Багато чого вказує на те, що в Кремлі спробують перевірити статтю п'ять НАТО і її вже випробовують. Про це заявив керівник Федеральної розвідувальної служби Німеччини Бруно Каль, повідомляє ен ті ві ді. На його думку, Росія не обмежиться лише планами загарбати Україну. І причина в тому, що в Москві дедалі більше сумнівів у здатності Альянсу діяти єдиним фронтом. Заява німецької розвідки, що, про що там йдеться, в Берліні вважають, що після України Кремль може кинути виклик усьому альянсу. При цьому Каль говорить про загрозу для колективної безпеки НАТО.
Ми абсолютно впевнені і маємо розвідувальні докази. Україна лише один крок. У Москві є ті, хто більше не вірить, що стаття п'ята НАТО діє, і вони хочуть це перевірити.
Російська Федерація звинуватила Німеччину у спробі спровокувати зіткнення між країнами. Там порадили Москві думати над припиненням війни. Днями голова Держдуми Росії В'ячеслав Володін направив президенту Бундестагу та лідерам п'яти парламентських фракцій звернення, в якому розкритикував заяви німецького канцлера Фрідріха Мерца під час зустрічі з президентом США Дональдом Трампом. Він звинуватив Мерца у спотворенні історії та цинічній підтримці дій київського режиму, як кажуть на Московії, який нібито винен в обстрілах мирних міст. Ну що ж ще можуть говорити на болотах, як не звинувачення в сторону України і говорячи повну нісенітницю та абсурдність, яку взагалі важко слухати і сприймати. Цитую: сьогоднішня правляча верхівка Німеччини створює передумови до загострення ситуації, провокує зіткнення між нашими країнами. Чи хоче цього народ Німеччини? Питання. Ми не хочемо, написав Володін. Тим часом президентка Бундестагу Юлія Клекнер заявила, що парламент не дозволить себе залякати ані у зовнішньополітичній позиції, ані у своїй історичній самосвідомості та, звісно ж, культури пам'яті, передає ен ті ві ді. Що вона сказала? Давайте почуємо.
У Києві немає фашистського режиму. Думі варто було б вимагати припинення війни, яку веде президент Путін, щоб український народ міг жити в умовах суверенітету, територіальної цілісності, миру і свободи. Війна Росії – це жорстока, агресивна війна проти суверенної України, яка порушує міжнародне право.
Про загрози, про які ми говоримо, з посиланням на The Telegraph повідомляю про те, що генеральний секретар НАТО Марк Рютте також порадив британцям вчити російську мову, якщо уряд Великої Британії не збільшить витрати на оборону. Під час виступу в Лондоні журналісти запитали в Рютте, чи варто канцлерці казначейства Великої Британії збільшити оборонні витрати. Він попередив і сказав наступне: якщо ви не підете на п'ять відсотків, включно з трьома з половиною відсотки на оборонні витрати, у вас все ще зможе залишитися фінансування Національної служби охорони здоров'я, пенсійної системи, але тоді вам краще вчити російську мову. Такі наслідки. І в Лондоні Рютте зустрівся з прем'єр-міністром Великої Британії Кіром Стармером, з яким обговорив масштабну російську атаку по території України, через яку Польща була змушена підняти в повітря винищувачі. І Рютте зазначив, що ми бачимо в Україні, як Росія здійснює терор зверху, тому ми зміцнимо щит, який захищає наше небо. Він додав, що НАТО необхідно зміцнити протиповітряну і протиракетну оборону, оскільки країни-члени Альянсу знаходяться на східному фланзі на кордоні з Росією. І Рютте попередив, що відстань між європейськими столицями становить лише кілька хвилин для російських ракет.